Вітаю всіх на каналі Alex Galexcars. Знову сьогодні серія буде про Туарег. Тому що в мене знову горить чек вже на протязі 3000 кілометрів. Сажеві не працюють, вони забиті. І я не знаю, що з цим робити, друзі. От в цій серії хочу з вами поділитися інформацією про те, що я так і не добився ще чистої роботи двигуна тут, тобто на довгий термін я так і ще не добився хорошого результату з сажевими фільтрами. У мене один фільтр був забитий, є попереднє відео, я його промив в Естонії, його поставили, поїхав в Німеччину, 2000 кілометрів, і знову машина впала в аварійний режим, не працює, каже, що сажеві забиті і один, і другий, і вже продувки давним-давно не було. Планую я цю машину далі продавати в Європі, і тому не дуже хочу вирізати, хоча всі мене тут уговорюють вирізати сажевий фільтр. Я от ще не оприділився, що робити. Хочу спитати вашої думки, напишіть обов'язково коментар до цього відео, що б ви робили в моєму випадку. Чи є з Б-групи, тобто Б-групи — це новий сажевий фільтр, але не оригінал. Любий замінник, там в Польщі є фірма GMG, є ще якісь різні там англійські фірми. Просто мені рекомендують не ставити замінники, тому що вони довго не ходять. Кажуть, теж там 3-5 тисяч кілометрів і воно не буде працювати, машина не буде їхати. Яка практика по цим фільтрам? Я не знаю. Якщо б машина продавалася в Україну, це без питань. Я вирізав би фільтр, покатався, скільки би покатався, потім продав в Україну. Без питань, там у нас всі вирізають, всі так катаються, мотор дише, краще їде, і це все good. Пів Польщі теж їде без сажовиків, в Естонії теж пів країни їде без сажовиків. В Німеччині, навіть коли я продавав цього Туарега, була історія, до мене приїхав клієнт, німець, подзвонив, що цікавиться моїм Туарегом. Приїхав до мене в Магдебург з Берліна на BMW M2 на прямотоку з даунпайпами. Я йому кажу, є каталізатор сажовиків? Він каже, no, no, nothing there. Тобто він <laughs> приїхав з Берліна і він катається по Німеччині без сажовика, без каталізатора, з даунпайпом, з прямим вихлопом. Він класно погазував тоді вечором, що всі німці встали довкола і їздить. Тому, можливо, тут і нема проблеми, що я виріжу сажовик. Хочу поставити щось з Б-групи, щоб їздити класно, щоб не переживати і мати можливість продати цю машину тут. Але з другої сторони, купити сажовик і через 5 тисяч кілометрів через місяць знову їздити з check engine ом я вже не хочу. Я вже потратив $650 на промивку цю.
650 євро. І результату ноль. І мій друг Олег, котрий займається електродіагностикою дуже добре, він каже: Саня, не витрачай гроші, хоч там є гарантія на ті сажовики, ці всі Б-групи, воно того не варте, виріж і все. Ну, я склоняюся до того, що, напевно, я так і зроблю, виріжу, буду кататися, побачимо, продасться вона з вирізаним добре, і якщо знайдеться клієнт, в принципі, я думаю, котрий буде хотіти сажевого і так далі, то в будь-який момент можна купити той сажевий за тих 600 євро, поставити і йому продати з цим, накинути ще тих 500 євро в ціну автомобіля і продати йому з таким сажовиком. Напевно, я так і буду робити. Напишіть ваш досвід у коментарі, я почитаю, чи міняти, чи якісь класні фірми. В Польщі, до речі, ми знайшли фірму, там, яка займається сажевими фільтрами, промивкою, чисткою. Вони кажуть, що є з Англії якась класна фірма, котра виробляє Б-групу, і дають 2 роки гарантії на той сажевий. Але знову ж таки, що та гарантія передбачає? Як воно у мене заб'ється через 3 місяці? Чи вони скажуть, у тебе там погано щось діло з форсунками і так далі, чи вони спригнуть з цієї гарантії і знову ж таки я вернуся до варіанту вирізання, я не знаю. Побачимо, як ця історія далі розвинеться. Вчора забрав документи на 2 електроавтомобілі. Ми працюємо, возимо машини з Нідерландів, з Німеччини, з аукціонів в Україну, в Польщу, в Естонію, по всій Європі. Дві машинки стоять під кордоном. Hyundai Kona і Kia Niro 19-го року, там одна з пробігом 170, одна з пробігом 116, там нові батареї, пробіги, запаси пробігів дуже класні, по 380, навіть по 450 кілометрів. Kia Niro вийшла 15 500 в Україні під ключ, уже з сертифікатом, і Hyundai Kona вийде 14 тисяч євро без сертифікату, без розмитнення. Отже, автомобілі возимо. Більше інформації про те, як вибрати автомобіль з аукціону, на яких сайтах і так далі, випуск буде наступне відео. Обов'язково підпишіться, нажміть дзвіночок, поставте лайк цьому відео, перегляньте ті відео попередні, які в мене є. Там є цікаві відео по Туарегу і по іншим машинкам. Ну і всім миру, добра, злагоди.